Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. І сьогодні у нас знову розпаковка товарів з AliExpress. Швиденько розпакуємо цей пакунок і подивимося, що ж я заказав. Пізніше зніму додаткове відео, де <clears throat> буде огляд детально всіх товарів. Отже, давайте подивимось. Ось такий пакуночок, до речі. Подивимося, що це може бути. А це у нас, напевно, так, це велосипедне я заказував. Ось така. <clears throat> Подивіться, вона маленька, але дуже яскрава, компактна, має два світлодіоди. Ще її називають Solar Storm, сова. Має безліч режимів, таких як стробоскоп, живлення від павербанку, і в комплекті йдуть ось такі резиночки для кріплення на руль. <clears throat> Гарна фара, в мене така є, але вже часом тут треба змінювати всередині контакти, паяти, тому вирішив купити недорогу ось таку нову. Так, подивимося, що ще я заказав. А, це вже ось такі кусачки для нігтів, як ви бачите. Е, дуже моцні такі. Це для е, кусачки для нігтів на нозі і мають добре зрізати, подивіться, тверді ногті. Так, що тут у нас ще є? Ага, знову, напевно, якийсь манікюрний набор. Відкриваємо. Так, ось такий наборчик. Е, в комплекті такий пенал на замочки. Відкриваємо його. О, тут трошки повипадало, але можете побачити, що в комплекті йде у нас е, два ось таких різних щипчика, ще не розібрався, які до чого. Ножиці манікюрні і також е, різні пилочки.
щоб доглядати за вашими ногтями. Ось такий наборчик, коштує недорого і все можна зберігати в одному місці. І що ж у нас прийшло ще? Ось така маленька коробочка. Всередині подивимося. О, оце я, напевно, найбільше чекав, бо це у нас ось такий. Ей, його не чути, як він, але має дзвеніти добре, бо дзвоник, який вішається на руль. Ось тут цей хомутик прижимається. Коли <clears throat> причеплю, я вам покажу, як він дзвенить. Так, що ще у нас тут є? Ага. Так, ось цей також гарний пакуночок. Це у нас. Е... Що це у нас? Ага. Ріменець е... для гарміну двадцять шість міліметрів. Е... Написано, що титановий, але це, напевно, просто якийсь крашений алюміній. Має в комплекті вижимку. Буду використовувати з Fenix Garmin шість ікс. Так, що ще? Посилка досить велика, я вам скажу, вже багато <clears throat> різних предметів. І останній на сьогодні у нас е, пакуночок ось такий. Це в нас е, ріменець для того, щоб оп, оп, падає. Для того, щоб е, можна було вигулювати собак або котів. Має <clears throat> довжину е, три-п'ять метрів. Зручний тим, що він як е, ось має ось такий карабін, який витягується і можна фіксувати довжину. Тобто дуже гарна річ. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!